Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Я Mila Tymchuk і рекомендую вам підписатися, адже на моєму каналі багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Це відео буде про те, як робити зарядку щодня, щоб відчувати своє тіло сповненим енергії, бадьорим і таким, що відчуває прилив життєвих сил для того, щоб здійснювати ваші задуми і не сильно втомлюватись. Отже, тренування побудоване таким чином, що ви працюватимете всього 10 хвилин. Буде 20 вправ, 30 секунд, кожну з них виконуємо. Вправи досить легкі, досить динамічні і наповнять ваше тіло енергією. Ви не встигнете втомитися. Приступаємо просто зараз. Перша вправа. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Високо на носочки тягнемось вгору і легенько присідаємо вниз. Глибоко дихаємо, вдих, видих. Активно працюємо руками, посміхаємось, наповнюємо своє тіло енергією, рухом, мобільністю. Вдих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Закінчили. Молодці. Ось наша друга вправа, і ми приступаємо просто зараз. Права нога на п'ятку. Є. Руки знизу вверх. Оп. І піднялись. Вниз, піднялись. Вниз, піднялись. Ми таким чином розтягуємо задню поверхню правої ноги. Плюс працюємо опорною ногою. Руками видих. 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 І видих. Видих. Закінчили. Наступна вправа така ж сама, міняємо ногу і руки рухаються по траєкторії з боку вперед. Не знизу вгору. Є. І оп. Оп. Працюємо. Розтягуємо ліву ногу. Працює опорна права. Вдих, видих. Активно, активно. Розганяємо енергію, пробуджуємо тіло, щоб воно було протягом дня бадьорим і сильним. Наступна вправа. Підготувалися, чуть-чуть заземлилися, пом'якшили коліна, руки на талію. І починаємо. Активно. Кожен раз видих, задіємо боки наші. Видих. Видих. Ще трішки.
Ще. Молодці. Чудово виходить. Завершили. Наступна вправа. Піднімаємо коліно по черзі права, ліва. Руки в вихідне положення вперед. Працюємо. І відводимо руку назад. Ту руку, яке коліно ми піднімаємо. Піднімаємо праве коліно, відводимо назад праву руку. Ліве коліно, ліва рука. Видих. Видих. Це одна координація. Також прокидаємось головою, не лише тілом. Видих, видих. Молодці. Коліно як можна вище. Чудово. Прекрасно. Ой, дуже гаряче вже стає. Так, енергійно. І працюємо далі. Чергуємо праву ліву ногу. Я стою боком, щоб краще було видно. Раз. Легеньке підстрибування. Дуже ніжно все. Тихенько, не будіть сусідів. Оп. І ще. Дуже добре. Закінчили. Клас, молодці. Наступна вправа. Ось вона, працюємо на одну сторону. Розігріваємо кульшовий суглоб. І вниз. І вниз. Прекрасно. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще. Молодці. Дуже добре. По колу, велике коло коліном. Завершили. Прекрасно. Наступна вправа дзеркальна до цієї. Працюємо з іншою ногою. Отже, поїхали. І видих. Вдих. Видих. Ще.
Прекрасно. Ставимо ноги широко, розігріваємо плечі і внутрішню поверхню стегна. Стопи паралельні. Будь ласка. І вниз на іншу. В одну сторону і в іншу. Працюємо. І активно. Молодці. Дуже добре. Ще дихаємо. Амплітудненько працюємо ще. 10 секунд залишилось. Вдих на одну ногу, видих на іншу. Супер. Завершили. І остання вправа наверху. Зараз буде манюсінька перерва, поки стелитимемо килимок. Отже, присідаємо ноги разом, ноги широко. Разом, широко. Присід не є надто глибоким. Опускаємось 80% глибини звичайного присіду. Активно працюють ніжки. Молодці. Ще трошки. Дихаємо. Чудово. Сподіваюсь, ви ще не встигли втомитись, а тільки прокинулись. Беремо килимок. Отже, далі ми заходимо на килимок і починаємо з положення планки. Будь ласка, активуємо наші м'язи кору. Підготувалися. Ось наступна вправа. І приступаємо. Коліно, коліно, рука, рука, коліно, коліно, рука, рука. Продовжуємо. Ще трошки. Прекрасно, закінчили, молодці. Далі ми займаємо положення на боку. Отже, бокова планка. Піднялись. Робимо скручування. По можливості лікоть коліно. Якщо надто важко, не робимо цього елементу, не розбалансовуємось, а лише скручування.
Молодці. Кому дуже важко, просто хоча б стоїмо в боковій планці. Знаю, що далеко не у всіх вона виходить. Молодці, завершили. Міняємо сторону. Наступна вправа така ж сама. Піднялись і почали скручування. Лікоть коліна. Лікоть коліна. Молодці. Дихаємо. Ще трішки. Видих. Завершили. Прекрасно, молодці. Наступна вправа теж базова, дуже необхідна для того, щоб відчувати себе класно. Це відтискання. З колін робимо. І кожен робить в міру своїх можливостей. В когось це вийде 10 разів, в когось 15, в когось 8. Працюємо. Видих обов'язково на підйом. Прекрасно. Опустилися вниз. І працюємо далі. Наступна вправа – це супермен. Ми піднімаємо і вверх, і низ. Прекрасно. Перевертаємося. Положення сидячи, будь ласка, займаємо. Наступна вправа. Вгору. Вгору. Піднімаємо таз. Задіємо руки, сідниці. Робимо видих на підйом. І намагаємось таз підняти до паралелі з підлогою, але скільки вже виходить.
Головне, як ви стараєтесь прокинутись і правильно своє тіло налаштувати на активний день. Чудово. Працюємо далі. Можете перехрестити стопи і підняти в повітря. Будь ласка, скручування. Прекрасно. Наступні кілька вправ лежачи на животі, на спині, перепрошую, опустились, ноги вгору. Притримуючи поясницю внизу, ми робимо зміну ніг. Обов'язково поясниця на підлозі. Якщо вона у вас відривається, будь ласка, не опускайте ноги настільки низько. Видих. Видих. Прекрасно. Руки за голову. Наступна вправа. Підготувались. Працює весь прес активно. Намагаємось підняти таз, коліна потягнути до плечей. Видих, округлити спину в поясничному відділі. Видих, цим самим розмасажовуючи поясницю. Прекрасно. І остання вправа. Взяли себе під коліна і просто розтягуємось. Видихаємо. Вдих, зводимо лопатки. Видих, округлюємо, розводимо. Вдих, зводимо лопатки, розводимо і зводимо. Підборіддя вниз і вгору. Вниз. Працюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Завершили. Все, на цьому ваша сьогоднішня така швидка і досить енергійна розминка, зарядка завершена. Залишайте, будь ласка, коментарі, як вам сьогоднішня зарядка. Це був більш активний формат, такий енергійний, коли ми розганяли енергію зранку. А також в описі до цього відео я залишу посилання на більш спокійну ранкову зарядку, в якій ви пропрацюєте гарно суглоби, а також зробите легкий лімфодренаж. Так що користуйтеся як цією, так і тією. Бажаю вам продуктивного дня. Всього доброго, до зустрічі і па-па!